Оце проходьте, моя кімната. Зараз я живу сама, жила з жіночкою, але вона в другій кімнаті, дуже старенька. Це наша тут кровать, стілець. Я вже почала собі трошки, це осінь, бачите, зібрала собі такий, як гербарій, щоб уютненько було. Сама з Ізюма, Харківська область. Пів року я була в окупації. Це жах. Я всім казала, що я прийшла з аду. Це голод, холод, це оружие, це вертольоти над головою, коли голова лопалась. Це не вставав утром і не знав, що попити, що поїсти, де зігрітися. Я нікому не желаю цього, я тільки хочу, щоб був мир і щоб нас отут вже все, щоб все закінчилось. Мені хочеться додому. Ну, у мене зараз живуть там солдати, у мене полтораетажний дом, який построїли своїми руками. Кардіологічний спочатку центр в Полтаві, потім операцію мені парапроктит робили. Тоді питались мені слух вернуть, бо снаряди, падали бомби. І не вернули. Коли я сюди попала, я просто думала, що я в рай приїхала. Тепло, уютно, харчі. Ну, що можна сказати? Медицинська обслуговість. Усі такі, ну, поняли, вони нас прийняли як своїх людей. Ми купаємося, ми нам стирають, нас кормлять, нас тепло, нас чисто, постіль міняють, все. Ну, що можна сказати після тих жахіттів, які пережив? Води не було, ми ходили, шукали, де б води хоч якось напитися, бо все ж побили, ні, ні електроенергії, ні води, ні світа, ні газу, нічого не було.
З самого початку війни наш пансіонат прийняв дев'яносто вісім осіб переміщених. На даний момент знаходиться п'ятдесят вісім з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської, Харківської та Чернігівської областей. Дехто виїхав, кой-де родичі позабирали. Категорії люди похилого віку, інваліди. Умови прекрасні, харчування належне, шестиразове харчування. сімдесят п'ять відсотків йде з пенсії з їхньої в державу, тобто пансіонат, двадцять п'ять відсотків їм на руки. Це вони живуть, харчуються.
Сам я со Славянска, Донецкой области. Вот, жил, работал, ну, в общем-то, и сейчас работаю. Преподаватель физики, информатики, астрономии. Первоначально мы, как переселенцы, попали в Днепропетровск. Попали летом пятого июня.
двадцать второго года. Поселились, немножко оборудовал место и приступил к работе. И работаю по сей день. Живем, работаем. Очень хорошие условия, хороший коллектив, все нам желают добра, помогают.
На сьогоднішній день у нас працює три лікарі-терапевта, лікар-стоматолог, лікар-психіатр. Медичне обслуговування забезпечене цілодобово. Якщо у нас виникає якась складна ситуація, ми викликаємо швидку допомогу, медичний персонал і відправляємо на консультації. В нас є кабінет фізіотерапевтичний. Тут надається допомога у лікуванні лазеротерапія, магнітно-резонансна терапія, для лікування органів дихання, є кабінет лікувальної фізкультури та масажу. Там проводиться в нас здебільшого відновлююча терапія для пацієнтів, які перенесли геморагічні ішемічні інсульти.
Началась война. Старший, средний сын нас отправил сюда, а самого нету. Уже два года. Вот. Приехали сюда. Здесь нам очень хорошо. Никогда не обижают. Условия очень хорошие. Медицина тоже есть хорошая. Санитарки все, все как родные. Очень хорошо даже. Стирают, убирают, все делают нам.
Сьогодні ви можете побачити, що ми займаємося ліпленням із глини натуральної, природньої, але тут і арома у нас проходить. Малюємо, розмальовуємо, ліпимо, вишиваємо, м, по трафаретам робимо, ну, багато чого цікавого.
Здесь у нас есть плита электрическая четырехкомфорная. Здесь у нас стол разделочный. Это стол, как говорится, кухонный, где находятся все кастрюли, сковородки, все то, что нам нужно для приготовления пищи. Это микроволновка, мы часто ее используем в своих целях. И яблоки запекаем, и картошечку вкусную делаем. Приехали мы из города Берислава, Херсонская область. Это на правом берегу Днепра. Год мы были под бомбежкой там, в своем доме, а потом, когда уже снаряд упал и снесло нам, у нас двухэтажный шестнадцатиквартирный дом. Когда снаряд упал и ликвидировала всю нашу крышу, тогда нас уже Пересе-, то есть привезли сюда. Сейчас мы здесь уже год и пять месяцев в этом пансионате. И не только я, а там у нас проживало трое женщин, они сейчас в пятьсот девятой комнате находятся. Вот, и мы все вместе сюда приехали. Нас волонтеры привезли. Здесь все очень хорошо, уютно, чисто, тепло зимой. Потеряла всех перед самой войной. И сестру, инвалидку, которая жила со мной, и потеряла дочь свою. Она с Северодонецка, я ее привезла, когда там начала в четырнадцатом году война. Она заболела, в шестнадцатом году я ее перевезла, и через пять месяцев она у меня умерла. И перед самой войной в декабре месяце умер муж. Так что я осталась почти сама. У меня, правда, есть сын, он в Тернополе сейчас находится. Это единственная моя опора. У меня здесь друзей очень много, очень. Я общительная такая, со всеми могу найти язык, поговорить.